Доброго вечора. Це програма «Час підсумки дня». Наша тема «Від Малоросії до України». І одразу запитання до наших гостей. Як в питанні історії, цьому непростому запитанні, нам залишитися Україною, а не стати Малоросією, як цього хочуть наші прикрі сусіди? Пані Оксано.
Єдиний шлях від Малоросії до України – це наближення України до Європи, реальне, а не риторичне, тому що впродовж 20 років всі українські керівники держави, уряди і так далі, владці загалом, відривали Україну від Європи, перешкоджали їй цей шлях або робили його, фальсифікували фактично цей шлях, як це зараз відбулося, тому що попри всю риторику, шлях до Європи зараз Україні перепинений. І кожному громадянину цього суспільства, якщо йому дорогі категорії свободи і гідності людської, і взагалі майбутнього, він має боротися за Європу як за свою велику батьківщину, в якій гідне місце має бути належати Україні.
Пане Романе, ваш новий рецепт, бо як меморіал і всі інші ваші речі 20 років не дали рецепту від Малоросії до України.
Я думаю, що
Який інший?
шлях від Малоросії до України можна пройти тільки шляхом написання правдивої історії України. Повірте, що ми маємо приклади сьогодні, коли в Росії створюється за указом комісія по запобіганню перекручування історії на шкоду Росії. Ми маємо, коли нас нахиляли, що створювати спільний підручник, а сама історія вона спростовує. Ми говорили, що прибалтійці визнали окупацію, а я тільки цифри деякі скажу, що в 21-му Фрунзе, який очолював Червону армію України, він на доповіді одній заявив, що Червона армія України на 85% складається з великоросів. Там було тільки 8% українців. Або Троцький в 20-му році сказав, що Україну ми вберегли завдяки наявності великоруських комуністів в Красній армії. І коли в кінці 20-го року на Україні кидають з Росії полки, дивізії армії 1 200 000, і на Україні є 35 дивізій, які потім об'єднані в 5 армій, ми ж цього не знаємо. Нам кажуть, що добровільне об'єднання і так далі. Та не було ніякого добровільного, була жорстка військова окупація із тотальним винищенням всього українського. І якщо буде правдива історія, буде Україна.
Один Холодний Яр чого вартує.